Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ой, дзвінок. Малятка, давайте візьмемо слухавку і послухаємо, хто ж це до нас телефонує. Алло, ми вас слухаємо.
Привіт! Це я, дівчинка Валюшка. Хлопчики й дівчатка, хочу з вами погуляти. Це ж так весело. Можна все одразу бігати, стрибати та в долоньки плескати. Але в мене є проблема. Одягнути не знаю що. Тож чекаю вас у себе. Допоможіть, будь ласка, мені.
Ну що ж, малята, давайте допоможемо. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, це зима. Давайте оберемо зимовий одяг. Ось ти одягнена на прогулянку.
Дякую вам, малята, за допомогу. А тепер вже час, малята, нам на дворі погуляти.